Тепер інші захворювання і епілепсія. Це вже йдуть фактично клінічні випадки. І е, пацієнт має пухлину. Ну, тут питання в тому, що за пухлина, не пише, зайва вага, проблеми імпотенція і приступи раз в три місяці, не дуже часто, але тим не менше. І ритм серця, і... Значить, дивіться, питань кілька. Що я хочу сказати? Пухлина мозку – це окреме питання. Якщо є пухлина в ділянці, там, припустимо, гіпоталамуса, я не знаю, де вона, це може бути причиною всіх цих проблем. Лишня вага теж може бути причиною сексуальних проблем. Серцева патологія теж не, не, не зовсім байдужа для цієї функції, тому що от в нього збивається ритм серця, ну, це треба кардіолога, який би, по-перше, призначив адекватну гіпотензивну терапію, тому що пацієнт, бачите, п'є при тиску препарат. Це абсолютно неправильно. Є препарати, які тримають тиск і не дають розганятися серцебиттю до ста десяти, коли його морозить. Тобто не підібране абсолютно лікування для гіпертонії і оцієї тахікардії. І тут, мабуть, треба давати бета-блокатори, так, на мою думку. Депакін він п'є всього триста, навряд чи від нього сталися ці проблеми з потенцією. І маю сказати, що взагалі серед здорової популяції десять відсотків чоловіків мають проблему, а серед хворих на епілепсію більше, приблизно сорок відсотків. І е, тому тут є причин для цього стану дуже багато. Це і нелікована пухлина, можливо, вона неоперабельна, не знаю. Це і нелікована нормальна гіпертонія, і проблема з серцем, це і зайва вага, хоч дієту тримає пацієнт. Ну, а депакін п'є в такій дозі, яка навряд чи все це викличе, хоча депакін і карбамазепін дійсно діють на цю функцію у великих дозах. І топірамат ще теж згадується. Тому тут має значення доза препарату, але в цього пацієнта забагато всяких причин, щоб отримати отаку ситуацію. Можливо, треба перевірити статеві гормони в крові і подивитися, як там ще, що там робиться.
Е, Деменція. Тільки що я вже сказала, що е, деменція, епілепсія, і в літературі це відомо, це дві протилежності. Ну, в плані лікування маю на увазі. Тобто основна скарга пацієнтів з епілепсією, які приходять: зробіть щось, щоб в мене покращила пам'ять. Пам'ять, пам'ять, пам'ять – це номер один скарга, що стосується когнітивних функцій. Звичайно, лікувати тими препаратами, які лікують хворобу Альцгеймера, ви знаєте, інші види деменції, взагалі сто е, хвороб приблизно можуть викликати порушення пам'яті. Цей дефіцит, знову ж таки, вітаміна Д, це дефіцит вітаміну Б дванадцять і фолатів. І, до речі, депресія, яка буває у хворого, часом маскується під порушення пам'яті. Це теж має значення, тобто, можливо, у вас депресія, а не щось інше. Залежить деменція при епілепсії, ну, вона дуже рідко буває, це десь три-чотири відсотки в наш час. Це було, коли хворі сиділи на фенобарбіталі сто років тому, тоді це було частіше, безперечно. Зараз з новими препаратами цього значно менше. А от пам'ять так. Це залежить і від вогнища, гіпокамп. Якщо є проблема в гіпокампі, страждає пам'ять, емоції, поведінка. Далі, якщо приступи часті, це теж впливає, тому що є такий вислів у англосаксів, як говорять, seizure begets seizure, тобто кожний напад може викликати наступний, якщо не лікувати. Тобто втягуються все нові і нові структури, здорові в процес епілептогенезу, і треба припиняти напади для того, щоб не було порушень пам'яті. Деякі препарати теж діють, звичайно, на наші процеси мислення. Тобто це дуже складна ситуація, але ті препарати, які покращують ці функції у людей старших, не зовсім прийнятні або зовсім неприйнятні при епілепсії. Дуже люблять препарати гінкго білоба. Читала недавно статтю авторів китайських, які категорично проти, тому що викликали одного пацієнта епістатус. Тобто альтернатива – це антиоксиданти омега три, це харчування в першу чергу, це виключення солодкого бажано, тому що кетогенна дієта, наприклад, яка зменшує кількість нападів у дітей, ґрунтується на тому, що хворому дають, не дають вуглеводів взагалі, дають жири і білки, тому що замість цукру організм починає розщепляти жири, вони, до речі, худнуть на цій дієті. Тому менше солодкого, менше шипучих напоїв, менше тортів, макаронів, хліба білого і так далі. Це, це теж альтернатива. І е, перевірка, як я сказала, тих показників, чого може бракувати в організмі.